І досі сниться під горою, і досі сниться під горою меж вербами. Та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати. Весела я, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить, і усміхається, і стиха, промовить нишком: де ж ти лихо, печалі тії вороги, і ништечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все Сів і в хату собі пішов опочивати.